Друзі, всім привіт! З вами Юля на YouTube каналі THEWatch. Нагадую, підписатись на наш YouTube канал і обов'язково залишити вподобайку під випуском, бо з них збираються щотижневі донати. Ну а тепер давайте дивитись на нашого сьогоднішнього героя – швейцарського дайвера Rado Captain Cook. Хоча історія Rado розпочалась в мальовничому швейцарському селищі Ленгнау ще в 1917 році, тоді це був скромний бренд Schlup. Назва Rado з'явилась аж на початку 50-х. Ключовим моментом став 1957 рік, коли з'явилась колекція годинників Rado Golden Horse. Тут вперше з'являється вже звичний якір Rado. А пізніша версія Green Horse вже мала певний рівень водозахисту. Тобто тут закладався фундамент для нашого капітана Кука. Загалом 60-ті роки були крутим періодом в історії годинникової індустрії. Тут і купа технологічних досягнень, і висадка на місяць, і активні дослідження океану. Звідси ж і робота годинникових брендів над забезпеченням потрібного рівня водозахисту та інших аспектів, потрібних саме для дайверських годинників. Ну а чим, власне, Rado гірший за інших? Вони теж представили своє дайверське бачення в годиннику Captain Cook в 1962 році. Модель Captain Cook стала досить революційною через комбо характеристик. Характерний увігнутий дайверський безель, рисовий браслет, я його дуже полюбляю завдяки доксі, купольне акрилове скло зі збільшувальною лінзою над віконцем дати. Кожен елемент дизайну був не аж таким типовим для того часу. Корпус теж мав досить незвичний для того періоду розмір 35,5 мм і був прикрашений логотипом Rado на заводній головці. Чорний циферблат Captain Cook мав люмінесцентні годинні мітки, звичайні для дайверських годинників, з широкими стрілками. Там, де хвилинна шкала зазвичай розташована по периметру циферблата, у Captain Cook хвилини були позначені чорним кольором на срібному кільці розділів за циферблатом. Цікаво, що він мав водонепроникність 220 метрів, а от заводної головки, що загвинчується, не було. Логотип у вигляді якоря не був друкованим чи якось нанесеним на циферблат. Rado постарались і зробили його рухомим. Існує навіть міф про те, що цей якір може якимось чином маякувати, що механізм потребує репасажу. Але це вигадки. Всередині того історичного кука був автоматичний механізм Schild AS1701 із прихованим позолоченим ротором. Історія цього виробника механічних калібрів в рамках бренду Schild закінчилась. Але він продовжив існувати в рамках виробничих потужностей ETA, бо вони злились в період кварцевої кризи. В свої часи в механізмів Schild була репутація дуже надійних та міцних. Навіть мій улюбленець Желі Культер їх використовував. Історичний Rado Captain Cook вироблявся з 1962 по 1968 рік, і зробили їх не так багато. Загальнодоступні джерела стверджують, що було всього 8 тисяч штук. Тому абсолютно не дивно, що в 2017 році, коли ще був живий Baselworld і в розпал тренду на дайверські годинники, Rado взяв і перевипустив свою модель Captain Cook. Тоді представили дві ітерації. Більш вінтажна модель діаметром 37 мм випущена лімітованою серією 1962 штуки на честь випуску оригіналу, та модель 45 мм для тих, кому подобаються більш масивні годинники. І пішло-поїхало. У 2018 році з'явилась модель Tradition Captain Cook MK2 в вінтажному подушковому корпусі. У 2019-му вже сучасна версія Captain Cook Automatic в корпусі 42 мм. У 2020 році Капітан Кук зробили в трендовій бронзі, а в 2021-му, хто б міг подумати, додали керамику. Зараз пропоную подивитись, що є у нас. А чого нема, то я просто згадаю, а Юра, якщо буде в гарному настрої, навіть покаже. Пропоную почати з бази і подивитись, що є в сталевих версіях. Отже, почнемо з того, що є як мінімум три розміри – 37, 39 та 42. 37 мм позиціонуються як жіночі і мають меншу товщину – 11 мм. 39 та 42 мають товщину 12 мм. Взагалі-то Rado, здається, хотів і трохи поплутати нас, бо зробив, наприклад, 39 мм та 42 мм на рисових браслетах не абсолютно ідентичними, за винятком розміру. У версії 39 мм зробили трохи вищий водозахист – 300 метрів замість 200 в 42 мм, і додали рамки навколо міток. Тому і ціна відрізняється. 39-та версія Rado Captain Cook коштує дорожче, ніж 42-га. І це ми про рисові браслети. Але в сталі є ще один варіант Кука, який відрізняється браслетом. Замість вінтажного рису тут буде звичайний трьохрядний браслет з комбінацією сатинування та полірування. З іншого боку, ви точно не заплутаєтесь в механізмах, бо у всіх розмірах сталі від 37 до 42 мм встановлено один і той самий калібр R763 з автопідзаводом, який має пружину з антимагнітного сплаву Nivachron і запас ходу 80 годин. Працює на частоті 21 600. Так як Rado – це Swatch Group, база тут ETA C07611. Окрім цього, всі моделі мають керамічні вставки та вінтажно опукле сапфірове скло з антивідблиском. Для тих, кому подобається щось більш екзотичне, Rado зробив чудову бронзову версію. Є декілька кольорів циферблата, у нас буде канонічна зелена. До речі, важливий момент. На відміну від більшості виробників, Rado обрав сплав бронзи та алюмінію, подібний до того, що використовував Тюдор. Його особливість в тому, що тут не так сильно з'являється патина. В іншому, це все той же Капітан Кук в розмірі 42 мм із трошки більшою товщиною 12,5. Ну а якщо хочеться аж прям чогось виняткового, є повністю керамічна версія Кука. Тут трохи більше змін, ніж просто новий матеріал. Одним із найважливіших аспектів цих моделей є моноблочна конструкція корпусу. Якщо у багатьох інших брендах керамічний годинник – це умовна керамічна оболонка навколо сталевого внутрішнього контейнера, у Rado все інакше. Весь корпус діаметром 43 мм являє собою цілісну керамічну структуру.
Це важливо з двох причин. По-перше, це забезпечує годиннику структурну міцність. По-друге, це дозволяє повною мірою скористатися властивостями матеріалу. Він легкий, гіпоалергенний і надзвичайно стійкий до подряпин. Якщо порівнювати зі звичайними сталевими трьохстрілочниками, Rado збільшила діаметр корпусу на 1 мм, тобто тепер тут 43 мм. А от висота збільшилася з 12,5 аж до 14,6 мм. Вушка тут теж довші, тому лаг-то-лаг тут 49,8 мм. Корпус захищений сапфіровим склом у формі куполу, що зберігає вінтажну естетику попри дуже і дуже сучасні матеріали годинника. Безель також зроблений з високотехнологічної кераміки з лазерно гравірованими металізованими цифрами та маркерами. Всередині безеля знаходиться атласний фланець з хвилинною шкалою, що огинає циферблат. Заводна головка, що закручується, забезпечує водозахист 300 метрів. Хочете ще більше вау-ефекту? Можна обрати керамічного дайвера з прозорим циферблатом. Тут ви можете побачити як спереду, так і ззаду скелетонізований калібр Rado R808. Цей механізм на базі ETA є по суті версією калібру Powermatic 80. Він працює на частоті 21 600, має 25 каменів та пропонує 80 годин запасу ходу. Тут теж антимагнітна пружина Nivachron, а сам механізм має регулювання точності у 5 положеннях. Функціональність хронографа теж є в серії Captain Cook. Вони є як в сталі, так і в бронзі і знову ж таки в кераміці. Сталеві – це найдоступніші за ціною варіанти, кераміка з вставками PVD найдорожча. Загалом це досить габаритні годинники, діаметр 43 мм, а товщина тієї ж кераміки 16,3. Всередині у всіх однаковий механізм R801 з запасом ходу 59 годин з пружиною Nivachron. Ми от вже звикли до Nivachron, а років 8 тому це було гучне досягнення. Результат співпраці з Swatch Group та Audemars Piguet, титановий сплав, який вирішував питання впливу побутових магнітів на точність та роботу ваших годинників. А ще він мав, та й в принципі має, вищу ударостійкість та знижену чутливість до коливань температури, що, до речі, дуже важливо для дайверських годинників, яким є і Captain Cook. До речі, а є ще Rado Captain Cook Overpol. Оце дуже привабливий варіант, що відтворює моделі 62-го року. Хоча назва Overpol згадується в каталогах ще в 1958 році. Цікаво, що в старих промо Overpol завжди з'являється в золотистій версії, але на історичному зображенні показують якраз таки моделі з нержавіючої сталі без покриття. Сучасна модель виконана в акуратному корпусі діаметром 39 мм, розмір від вушка до вушка 45, а товщина 10,9. Тут чудовий сріблястий циферблат в стилі Sunray з накладеними золотистими індексами, друкована чорна 24-годинна шкала та вінтажний відтінок Суперлюмінова.
Класичне червоне колесо дати на білому тлі є доречним вінтажним штрихом і класно поєднується з аналогічним червоним фоном на обертовому якорі. Увігнутий безель виглядає дуже нетипово, але ж як гарно. В 50-ті та 60-ті таке рішення використовували такі бренди, як Breitling, Gruen і, звичайно ж, Rado. Але з часом такий безель зник. Він двонаправлений та рифлений, з золотим PVD покриттям та глянцевою чорною керамічною вставкою. Золотистий лак використовується для награвійованих назв міст. Щоб скористатись безелем, просто вирівняйте відповідне місто з поточним часом у цьому регіоні. Оригінальний Overpole використовував автоматичний механізм Schild AS1701, я про нього вже згадувала сьогодні. Однак в сучасній версії замість автоматичного використовують калібр R862 з ручним заводом. Він базується на ETA 2804, це версія 2824 з ручним заводом на 17 каменях. Тут нижча частота коливань на годину, але покращений запас ходу 70 годин. Теж пружина Nivachron, і цей калібр теж регулюється в 5 положеннях. Overpole має коричневий шкіряний ремінець та золотисту застібку, але це не все. У комплекті є шкіряний кейс, куди Rado ще поклали сталевий рисовий браслет з золотим PVD покриттям та застібкою на кнопці. І ремінець, і браслет мають систему швидкої заміни. Водозахист тут не дайверський, а повсякденний. Він складає 100 метрів. Особисто на мене годинники Captain Cook справляють враження більш офісного і якогось такого ошатного дайвера. Особливо ті версії, які граються в різні відтінки золотого PVD чи поєднуються з незвичними кольорами кераміки або відтінками циферблата. Ну, як ще можна описати чорні керамічні скелетони Captain Cook із золотими акцентами? З іншого боку, звичайні сталеві версії досить універсальні та носибельні як у повсякденні, так і на якісь події. Особливо цікаво виглядають рисові браслети. Ви знаєте, я до них дуже небайдужа. Звісно, в океані абсолютно різноманітних дайверів різного цінового діапазону не так то й легко знайти своє місце. Але я думаю, Captain Cook має свій певний вінтажний шарм, навіть попри використання доволі сучасних та прогресивних технологій. Ну а ви що скажете? Пишіть в коментарях ваші думки щодо Rado Captain Cook, які моделі вам подобаються, і не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі, па-па!